Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді обігові монети України 2 гривні 2021 року. Монети виготовлені зі сталі з нікелевим покриттям. Вага цих монет 4 грама. Гурт ребристий. Монети трьох різних штампів. Монета зліва має найбільший штамп, друга монета менший і третя іще менший. Друга і третя монети ось таким браком. Друга монета покоцана, третя покоцана із такими вибоїнами. Третя монета іще не пройшла гальваніку, а саме нікелеве покриття. Тому вона сіро-матового кольору. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми бачимо, що монети трьох різних штампів. Монета зліва, голова Ярослава Мудрого, сама менша, на другій монеті більша і на третій монеті іще більше. Шрифт в словах Ярослав Мудрий на монеті зліва самий більший, на другій менший, на третій ще менший. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.